Повторюю питання, що вам заважає скликати раніше сесію?
На сьогоднішній день я вважаю, що на мене чиниться тиск.
Ким?
Ким?
Мною?
Да. В тому числі.
Чим? Яким? Яким чином?
В тому числі.
Яким чином?
На мене чиниться тиск.
Ну, яким чином?
Тому під тиском нічого я підписувати і скликати не буду.
Яким чином? Добре, якщо мені зараз
Добре, хорошо.
Ще які питання?
Якщо ми зараз відпускаємо, ви
скажете, чим я ваш...
Ще які питання?
скличете сесію, ми на вас не тиснемо зараз.
Що?
Коли сесія?
І що треба зробити, щоб ви скликали?
Да, я подумаю.
А, ви
Ні, не подумайте.
Да, як ви хотіли?
гарантуйте нам щось.
Як?
Дайте нам якісь гарантії.
Гарантую.
Коли?
Гарантую.
Ні, так
Хорошо, подождите,
До
дайте якісь гарантії.
еще вопрос.
26 червня.
Вопрос, вопрос.
Та які 26 червня? Давайте на початку травня. Ну що це 26?
Вопрос. Вы говорили о том, что временной постройки споруд
26 червня?
Українською мовою, я російською не розумію.
мафія. Добре. Мафію не будуть будуватися до скликання сесії.
А цитувати Орбакайте можна.
Да.
Чому біля театру Котляревська відбувається зараз будівництво?
Чому? Тому що дозвіли були надані раніше.
Тобто неможливо ніяк відкликати.
Ви підписували розпорядження.
Добре, а таке питання. Як на арці ви могли надати дозвіл, якщо згідно Цивільного кодексу 382 статті прибудинкова територія взагалі відноситься і нею можуть розпоряджатися виключно жителі ОСББ? Не може надати це рішення міська рада.
ОСББ там немає.
Як це там немає ОСББ?
ОСББ немає.
ОСББ є.
Немає ОСББ.
Є.
Є нарки, та ну як це не?
Нема.
Є ОСББ.
І те, що Сенчакович хотів підсунуть, то в нього не вийшло. На комісії не розглядалося, тому ОСББ на Соборності 27 не існує.
Добре. Добре. Добре, якщо ОСББ не існує, тим не менш не написано, що міська рада має право розпоряджатися виключно.
Ще. Подивись рішення сесії. Не існує, нема там Соборності в переліку.
Та при чому? Там мешканці живуть.
В акті передачі не існує.
Зачекайте. Відповідно до 382 статті міська...
Акті будинки, на які повинні передаватися технічна документація. ОСББ існує, але без технічної документації, яку не передала міська рада.
Да. Да. Тому ОСББ ми таких можемо створити 15 штук на
Не підміняйте поняття.
Федорович, не тисніть.
Соборності 27. У кожній квартирі створити ОСББ.
Зачекайте. Добре.
Ну, можна і так.
Але міська рада передасть комусь одному. Сьогодні міська рада не передала нікому.
Добре, якщо
А чому?
А я ж не знаю чому.
ОСББ там
А чому? Так
Тому що вони не зверталися
немає.
підожди, як це не зверталося?
Якщо ОСББ там немає, відповідно до
Не зверталися. Не зверталися.
А чому не зверталося?
закону можуть розпоряджатися землею виключно люди, які живуть в цьому будинку.
А я до них запитайте в ОСББ.
Не міська рада.
На
Це
Федорович, а чого ви раз на місяць?
сьогоднішній день прибудинкова територія буде належати тоді, коли в ОСББ передасть міська влада, передасть цей будинок в ОСББ.
382 стаття.
На сьогодні тоді буде прибудинкова територія. На сьогоднішній день міська рада і депутати цей будинок в ОСББ не передали.
Да.
Зрозуміли? Тому прибудинкова територія за ЖО2.
Хорошо, по іншому питанню, ви в курсі, що забудовник вас надурив там?
Чого раз на місяць не спілкуєтесь з людьми?
Хто?
Забудовник вас надурив просто. Ну є договір сервітуту.
Знаєте?
Він повинен був зробити прохід, він його не зробив.
Знаю, да. Знаю, да, знаю, знаю, знаю.
Він повинен там бути лоточний кіоск, і там робиться якісь кафешка. Так він надурив, давайте зреагуємо на це.
А як ви будете реагувати? Як ви будете
Скличемо сесію, бігом
А
реагувати на це?
реагуємо.
чому сесію? Там зараз ніхто нічого не будує.
Так, а ну заспокойтесь.
Нам треба результат чи нам треба сесія?
Так ні, нам треба, щоб було юридичне підтвердження.
На сьогоднішній день.
Нам потрібно юридичне підтвердження. Давайте скличемо швиденько сесію і все зробимо.
Що мене дівчинку говорять?
При чому тут?
Сесії скликати.
При чому тут дівчинка?
Причому я депутат, прошу міського голову, тобто ви, по суті, керуєте міською радою. Я вас прошу скликати.
Заяву я розглянув вашу. Все.
Та ну яку, я такі заяву вже кинув.
Ваше прохання
Прийдіть на
14 депутатів.
відхиляю.
Олександр Федорович,
сесію, прийдіть на сесію.
14 депутатів просив.
Прийду, звісно.
Скличте її раніше.
скажіть, таке питання.
Ви сказали, що є рішення, їх неможливо відкликати.
Та ну ви що, на що тут клуб юристів? Як звати тебе?
Чого ви всіх питаєте, як звати?
Так, на що, клуб юристів.
Ні, я не юрист.
Ви сказали, якщо чимось не задоволені, ребята, в суд.
Не юрист.
Буде рішення суду, скличемо сесію.
Ну, запитання, от дивіться, ви сказали.
Ну що ще не так?